Ви у транспорті, магазині, на вулиці. В одну мить телефон зникає з кишені або випадає з сумки. Немає дзвінків, немає месенджерів. Але найстрашніше – ваші особисті дані опиняються в чужих руках. Паролі, фото, банківські додатки, доступ до Дії. Зловмисник не просто тримає ваш телефон, він тримає ваше життя. А далі все залежить від вас. Чи подбали ви про безпеку заздалегідь? Екран без пароля? Документи в галереї? Банкінг без підтвердження входу? Тоді готуйтеся, дані можуть опинитись в мережі. Гроші зникнути, телефон продати, ім'я використати у шахрайстві. Щоб цього не сталося, увімкніть блокування екрана. Активуйте функцію «Знайти пристрій». Використовуйте двофакторну автентифікацію. Не зберігайте паролі у нотатках. Робіть резервні копії у хмару. Якщо телефон уже втрачено, негайно блокуйте сім-карту. Змінюйте паролі, зв'язуйтесь з банком, стирайте дані дистанційно. Телефон – це не просто гаджет, це доступ до вашого цифрового «я». І той, хто отримає його, або зламає ваш захист, або зустріне броньовану систему, налаштовану вами. Безпека – це не додаток, це звичка. Звичка, яка одного дня може врятувати все. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.